Настала врешті черга й цього кроку. Ньюспалм зібрав підбірку віршів року. Слава Україні та її Збройним силам! З Різдвом Христовим та Новим роком! Я сатирик Юрко Космина, і це спецвипуск «Вірші року». Маразми ворожої пропаганди, вітчизняні медійні скандали та взірці чистого абсурду. Історія 2023 року у римах влогу Ньюспалм воєнного часу. Нарешті справжня радість перепала на долю Україні Богом даній. Дивитись на табло владики Павла, коли у лаврі служить Епіфаній. 2023. Єдиний рік в історії України, який і почався, і закінчився офіційним православним Різдвом. А от у Росії все було значно традиційніше. Тут рік як завершують, так і починають, лише в одній субстанції.
В Якутии слепили двухметрового кролика из навоза, который может играть на барабане. Символы года из навоза уже 12-й год подряд создает житель Якутии Михаил Бапосов. Двухметровый кролик – первая фигура, которая умеет двигаться. Кролик бьет в барабан, тоже из навоза.
Так, тепер це екскрементальне мистецтво ще й рухається. А ще пару років і навчиться пити бояришник, сідати на пляшку і голосувати за Путіна.
В коллекции Михаила уже есть все 12 фигур восточного календаря. Он создал змею из навоза в два человеческих роста, целую навозную пряжку из беговых собак, семейство обезьян, быка, который давит ногами коронавирус. Первой скульптурой из навоза был танк.
Та хто би сумнівався, дай росіянину купу лайна, він і нею світ лякатиме. Але з символами року все-таки символічніше вийшло. Недарма ж російська мудрість так і каже, з чого символ року зліпиш, у тому весь рік і просидиш. Позирають на світ з постаментів монументи із екскрементів. Бо війна не війна, в виробництві гівна у Росії нема конкурентів. Якби не існувало Олексія, його створити б мусила б Росія.
Але на зло Росії наші ЗМІ із цим завданням впорались самі. Чим більше цього року в українському етері звучало ватних откровень Арестовича, тим зрозумілішим ставало, чим же ця дівочка-конхветка іще в 2005 році так сподобалась упоротому ідеологу Путіна Олександру Дугіну. Тому самому ідеологу Путіна, який побачив екзистенційну загрозу Росії в російському дитячому кіні Чебурашка.
Я розумію, що йду проти всіх, та Чебурашка – це геть не те, що потрібно Росії. Нам не потрібен Чебурашка, це якесь недоумство. Нам потрібне пробудження і повноцінне відродження традиції, майже повністю втраченої, жорстко обірваної 100 років тому. З Чебурашкою нам не перемогти.
А чебурашкофобія пана Дугіна не слабо розвивається. Ще якихось 15 років тому він писав, що Чебурашка – це єврейський демон Луни, який разом з Левіафаном Геною розвалив Совєтський Союз голубим вагоном. А тепер вухате чудовисько – це ще й прямий ворог посконної дугінської традиції, знищеної в Росії 100 років тому із розстрілом царської сім'ї. Що ж, згоден, товариш Дугін, з такими чебурашками вам не те, що не перемогти, з вас і гамівну сорочку зайвий раз краще не знімати. Щоб традицій позбавити рашку, підіслали враги Чебурашку. Бо ж подібні йому сотню років тому розстріляли царя Ніколашку. Яйце чи курка? Де початок? Узріти суть потрібно нам, щоб зрозуміть, це за десяток чи все ж таки за кілограм. А поки Україна мучилась над одвічним питанням, що ж було раніше – яйце, курка чи корупція, увага московитів беззаперечно належала путінолизам каналу «Росія-1» та їхньому щирому захвату від зустрічі з новою легендою, мужичком якого похлопав Путін.
Когда в разгар рабочего дня у твоего рабочего места оказывается президент.
Прям не ожидали?
Ну, нет. <laughs> Чтобы по плечу ну, похлопать, так точно нет.
И дальше продолжили работать.
Да, естественно. То бишь у меня процесс идет, на камеру смотреть. Ну, как бы, ну, вот, ответственная работа-то так-то.
Нельзя отвлекаться на похлопывание президента.
<laughs>
Пережити доторк самого вождя і продовжити працювати. Простий героїзм доби культу особи. Достатній для цілого інтерв'ю в офіціозній аналітичній передачі про санкційне майбутнє російської авіації. Хай майбутнє й накрилося попою, віра в чудо завжди ухолопає. В вирішальний момент підійде президент і по плечику ніжно похлопає. В безжалісній війні з судом Гааги в Росії є секретні переваги. Ніхто, наприклад, досі ще не вгледів, чим зранку похмеляється Медведєв. Настоянка глоду, антифриз, пальоний сидр із сусідського гаража. Пальне для московської імперської доктрини завжди лишалося поза межею розуміння людини, аж поки його вухато-трансцендентну суть не викрив в етері пропагандистського каналу «Спас» протоієрей-інсайдер Артемій, який з екрану навішав своїй пастві унікальних дипломатичних подробиць візиту в Москву Сі Цзіньпіна.
Даже Си Цзиньпиня повели смотреть фильм «Чебурашка», я сам не смотрел еще, для того, чтобы он проник в тайну русской души. И, кажется, настолько китайский лидер был восторжен этим кодом духовным русской нации, что едва ли не начал просить политического убежища. Ему было отказано, потому что и так мы сейчас, партнерство наше стратегическое.
Здається, ніби геополітичну маячню у голові попа пропагандона генерує якийсь аналоговий аналог чату GPT, який чебурашковий код нації, який ще притулок Сі Цзіньпіну. Але глядачам російської пропаганди цілком норм. Вони все одно мозок звикли вирубати одразу після слова «чебурашка».
З Чебурашкою крутячи кіна, катувала Москва Сі Цзіньпіна. Так хотілося Сі в цій пожити красі, так благав, так просив, а от хріна. Кінчай, Європо, співи, танці й гульби, йде загроза атомної бульби. Бо Лукашенка без тієї бульби не вразив вже й радгоспівських бабульби. Та скільки Лукашенкові атомних бомб не даруй, а культу особи московити зараз більше вчаться не у білорусів, а в китайців. І вчаться причому навіть у Російській академії наук, на базі якої у Москві днями було створено першу за межами Китаю лабораторію із вивчення ідей Сі Цзіньпіна. У планах цієї фан-лабораторії знайомити росіян із ідеями лідера компартії та їхнім значенням для розвитку Китаю. Як то кажуть, від нашого культу особи вашому. Ну та й пора вже, власне кажучи, Москві до свого справжнього баріна звикати. Дуже люблять усі москвисі мудру думку товариша Сі. Хай ти навіть дасі їм кіло ковбасі, не зрівнятись із Сі ковбасі. Розлюднені постами про акулу, втрачали ми емпатію минулу. Та є, на щастя, ще в планети совість. Це Цой, Толстой, Дацюк та Арестович. А поки езотеричні акулофоби на кшталт Арестовича навчали українців емпатії до окупантів та їхньої культури, Росія імпортозаміщувала свій закенселений спорт. Чим імпортозаміщувала? Здогадайтесь з одного разу. Бо поки Україна уперше в своїй історії пробивалася на олімпійський турнір із футболу, на Росії вже в 13-те пройшов чемпіонат із метання на відстань сушеного коров'ячого лайна.
Бо, може, головні лайномети РФ Соловйов, Сімоньян та Скабєєва поки і не беруть участь у змаганнях, та, як пишуть у пресі інші російські патріоти,
Може, на таких святах якраз і розкривається самобутня душа російського народу.
щедро родить ворожа страна чемпіонів з метання гівна. Бо якого би дна не сягнула страна, та гівна в ній завжди до хріна. Заставу в 33 мішки бабла збирали майже місяць для Павла. Адже святим отцям на цій землі дедалі важче помінять рублі. Продаватися за російські рублі – це штука стрьомна та ризикована. Адже кармічна кара за це може прилетіти кому завгодно, хоч отцю Павлу, хоч Іллі Киві, а хоч і плюшевій вівці. Іграшковій вівці у вишиванці й українському віночку, яка, згідно з інструкцією, співає «Несе Галя воду» при натисканні на кнопку. І через яку ФСБ та ОМОН днями евакуйовували цілий магазин у бурятському Селенгінську. Бо ж загрозу для безпеки Росії така вівця несе значно більше, ніж якийсь марш на Москву зеків Пригожина. І хоча вибухівки в підозрілій іграшці перелякана російська влада так і не знайшла, здається, сигнал про те, що не кожній українській вівці вдасться і далі спокійно співати в Росії, з Запорєбріка надійшов дуже чітко. Українська вівця у Бурятії мала сложності в восприятії. Ніби й звичне усе, Галя воду несе, а ввімкнеш і втекло пів Бурятії. У місячної станції Луна була планида стрьомна і сумна. Та для шматка імперського лайна це, прямо скажем, і не дивина. Після епічного роздовбу російської місячної станції об поверхню, хто б подумав, місяця, якось геть по-новому почали дивитися росіяни на заклики Путіна і собі пересідати на російську техніку.
И все чиновники страны должны ездить на отечественных автомобилях. Где-то будет поскромнее, чем раньше, ничего страшного.
Наоборот, это же хорошо. Все это чиновничество наше замечательное, но должно понимать, что нужно стремиться к развитию отечественных брендов, отечественных значит, автомобилей, другой отечественной продукции.
Усього 1,5 року санкційного імпортозаміщення, і в Кремлі здогадалися, що змусити росіянина сісти в російське можна лише грубою державною силою. Тож уже за мить ідею вождя одноголосно підтримали фракції Госдуми і пообіцяли пересадити депутатів на лади із москвичами. Адже така вона карма, за що голосували, у тому тепер по вуха і сидітимете. Молодий депутат із Тольятті в «Жигулі» пересів з Мазератті. Подвиг цей ніхрена не забуде страна. Вічна пам'ять герою з Тольятті. Було в нардепа Шуфрича на хаті усе для щастя необхідне ваті. Орли двоглаві, кітелі, медалі. Але в СІЗО з собою це взять не дали. Утім, навряд такий ветеран пропаганди руського міра, як Нестор Шуфрич, дуже сильно засмутився. Адже хіба прагнутиме скрепна душа чогось більшого, поки в камері можна впіймати мишу чи хоча б зелену муху. Бо поки автор ідей про народ хомяк та народ бурундук, пропагандон Проханов радив росіянам прикидатися мертвим жуком перед українськими дронами, на Уралі якраз забороняли росіянам їсти забагато мишей, їжаків та горобців. Згідно із нормативами видобутку тварин, затвердженим урядом Свердловської області, відтепер місцевим протягом року дозволяється вполювати лише одного південного їжака, до 30 польових мишей, 20 горобців, 10 звичайних жаб та не більше 5 крихітних бурозубок. Батрахоміо імпортозаміщення, видобуток жаб та мишей. 1,5 року росіян переконували, що санкції не працюють, та зненацька виявилося, що вже і їжаків на всіх росіян не вистачає. І що гордим словом «добича» в офіційних російських документах тепер звуть не лише їжаків, а й павуків, комарів, мошку та ту саму легендарну зелену муху. Тож тут пропаганда Кремля точно зможе знайти для росіян добрі новини. Адже зелених мух над Росією кружляє стільки, що на цю почесну здобич жодних квот не встановлюється.
Московицькі ідеї новітні переслідують цілі амбітні. Не зляка мужика дефіцит їжака, если мухи й жуки безлімітні. В Ткаченка, Мосейчук та Горбунова в очах застигла думка нехрінова. Наскільки ж треба глибоко лизати, щоб завтра не лишитись без зарплати? Утім, тривоги команди холдингу 1+1 за майбутнє своє та Ігоря Валеріча не йдуть у жодне порівняння зі справді епічними страхами пильних жителів російського Білгорода, які написали в поліцію донос на сусідів, що сушили синю ковдру на жовтому балконі. Як відзвітувала перед патріотами поліція, проблему було оперативно вирішено, ковдру внаслідок втручання органів правопорядку знято. Спи спокійно, врятований Білгороде, принаймні поки синю ковдру знову не виправили. Синю ковдру на жовтім балконі пов'язали як протизаконні, бо від цих кольорів 5 сусідніх дворів з бодуна ледь не двинули коні. Чекала церква чемної гостини від Жадана й тим паче від Христини. Але вселився хтивий сатана в Христину і тим паче в Жадана. Страшно й уявити, що би після кліпу Христини Соловій та Сергія Жадана могло би чекати церкву у якій-небудь Росії. Як не знесли б, то як мінімум доручили освятити Кирилу Скабєєві чи юному кремлівському зігомету Шаману. Улюбленій білокурій бестії усіх російських патріотів, які дали помацати найцінніше просто під час концерту на батьківщині Путіна.
И хочется просто любить и дышать, и мне другого не нужно. Такой, какой есть, и меня не сломать. И все потому, что я русский, я иду до конца.
Трохи незвично, коли путінською бімбою світ лякають уже навіть не п'яний твіттер Медведєва чи святі отці з РПЦ, а зігуючі зв'язди шоу-бізу в шкіряних лосинах. Але погодьмося, до створення такого шамана пропаганда давно вже дозріла.
В чорну шкіру затягнута попка і стратегічна ядерна кнопка. І для атомних скреп, і для супутніх потреб це найкраща кремлівська розробка. Велично йшла сибірською землею доба патріотичного косплею. І карбувались істини страшні на вдячних сивих личках дітлашні. До 10 років непосивів у Росії, вважай, не жив. Адже кожен візит у дитсадок чи школу такого страховидла – це лише етап підготовки російських дітей до зустрічі із найголовнішим упирем. І доказ тому історія хлопчика Вадима, який під час зйомок лубочного кремлівського телесюжету зумів донести до Путіна ла-ла-ла-ла без жодного зайвого слова.
Здравствуйте. Привет, привет.
Он просто стесняется.
Не стесняйся. Ничего страшного. Как тебя зовут? Скажи мне из-под одеяла. Как зовут?
Вадим, Вадим, а тебе телефон передам. Останешься без телефона 2 дня.
Ну ладно, пускай поиграет. Мама тебе телефон дает?
Мама, держи.
А ты во что играешь на телефоне? В телефоне? А?
Игры играешь?
Какие у тебя игры?
Майнкрафт.
Сергей, не сердись. Давай.
Де Путін, там і репресії. Але навіть мамині погрози забрати телефон тут безсилі, бо ж кожен хлопчик у Росії здавна знає, коли поруч Путін, ковдру краще нижче не опускати. Від пуйла, що над ліжком стояло, він сховався під одіяло. Бо щоб ботоксний дід та й не цьомнув в живіт, тут вербальних сигналів замало. Ніщо так не бентежило Мар'яну, як головнокомандувач без плану. Бо ж очевидно кожному, що з планом давно пора зав'язувати Мар'янам. Що ж, а нам пора зав'язувати із 2023 роком і вірити, сподіватися та робити усе від нас залежне, аби в наступному році такого крінжу було поменше. Слава Україні! Збройним силам! Слава!